Хочу поділитися своїм досвідом, як ми е, з клієнтами по будівництву, по ремонтам, да, заключаємо договори і оформлюємо все замовлення. У нас немає більше, ну, по крайній мірі, я в це, в себе в компанію ввожу, в будівельну, в котру ми будуємо, е, з ніяких е, усних домовленостей по кількості розеток і всяке таке, ніяких блокнотиків, ніяких нічого. Ми ввели собі в компанію іменно обов'язково е, прорахунки кошторисної вартості е, через програму «Майстерня кошторису». Вона безкоштовна, проста, ми, любі будівельники туди закладають свої ціни, свої матеріали, ні до якої риночної ціни вона не прив'язана. Хочуть будівельники в неї закладають хоч е, безкоштовно, хоч платно, хоч дуже дорого. О, як це виглядає, зараз вам покажу. Трошки, трошки дощ моросить. Ну, коротше, така от кошторисна документація, ну, це, це черновий варіант, е, котра в нас є. Тут все чітко, демонтажні роботи. Чого, скільки, загальна вага, загальна вартість, квадратура і всяке таке. Матеріали, котрі в-, виведені за послугу, е, а тут матеріали, котрі, е, коротше, вкладені в послугу. Тобто в нас в вапняно-цементній штукатурці, наприклад, є ціна за квадратний метр триста гривень, наша фірма бере, і загальна вартість з матеріалами дев'ятсот двадцять шість гривень за квадратний метр. Туди вже входить, коротше, е, штукатурка, і вона на стальному аркуші, е, коротше, розписана. Переключуся трошки. Зараз машину кину і далі з вами все вам розкажу, як це і для чого це ми робимо. І ви, якщо, ну, нас дивляться ж колеги наші, і ви теж не леніться, скачуйте цю програму, понавчайтесь в ній, в ній працювати. І у вас більше ніколи не буде питань е, щодо е, замовником по резам плітки, про, по отворам, по всякому такому. Ви коли робите... Ви коли робите прорахунок, да, ви вже знаєте, ви в програмі бачите, що у вас там, допустим, смісителі треба повстановлювати три-чотири штуки. І тоді ви сразу же бачите, скільки вам отворів потрібно зробити. Як ми ввели цю програму, вже, ну, на нас і замовники вже більш детально зрозуміло їм, що входить, що не входить в цю ціну. Бо коли ці, це в екселівському файлі витягується вона з програми, ми замовнику це все передаємо, замовник дивиться. Ну, коротше, це вона зроблена, ця програма по подобію і по логіці державної програми А В К п'ять. Ну, не зовсім державної, але заведеної в державні норми, коротше.
Е, По цій же логіці є послуга, в котру послугу вкладаються матеріали, і кожен етап роботи в будівельний прописаний, щоб не було хаосу. І це дуже-дуже нам е, допомагає і працювати з будівельними компаніями, чи з будівельниками, і з іншими будівельними компаніями, котрі ми надаємо послуги по субподрядам. Всі ми бачимо, за що ми отримуємо кошти, за що ми не отримуємо кошти. Ми в першу чергу вводимо не для замовників кошториси ділимо і додаємо кошторисну документацію до договору, а насамперед робимо це для себе, щоб захистити себе. Коли виникають питання у замовників, це дуже часто, особливо в частному сегменті, замовники, та ми думали, що ви нам зробите і те, і те, і те, що ми, ви там зробите нам плитку і зробите затірку, і це входить в вартість. Ні. Коли працюємо з такими програмами, то там все чітко розписано. Саморезів стільки-то, затірки, стільки-то плитки, стільки-то різів, стільки-то. Ну, коротше, вона вольна, ми її створюємо як завгодно. Я зараз покажу е, вообще наглядно, от, наприклад, оця, і, і, і до речі, якщо це робити на е, всяких е, ексельках просто і на всякому такому блокнотиках, то це займає там тиждень, не, не тиждень, а там дві доби треба все вираховувати, згадувати, скільки в тебе піде розходні норми там по штукатурці, по плитки, по всякому такому, по саморезам. По гіпсокартон, наприклад, перегородку робити, да, скільки там піде профілей, скільки подвесів треба і всяке таке. В цій програмі ми раз на раз налаштували і потім спокійно двома кліками все це додаємо. Коротше. От, а зараз покажу, що саме, наприклад, цей кошторис на якому об'єкті. Це їх. Дивіться, цей кошторис прорахований на оці два санвузли. Це на промишленій базі, потолки по три метри тут. Вони два маленьких, але, але, як завжди, хоч і маленькі, до сорок квадратних метрів тільки по плитці. І щоб нічого не втрачати, дивитися, скільки отворів, скільки що, для цього ми все прораховуємо в кошторисах. Ну, дуже гарна штука, дуже мені удобна. Ти зразу плитку, штукатурку рахуєш, а тобі зразу тонаж. Тобі треба три тонни на ці сорок квадратних метрів. Як би зробити. Унітази, гофри і все, щоб не забувати, бо це ж завжди так в будівництві. Ой, да ми вам гофру не прорахували, а вам треба доплатити. Люди кажуть, а чого ми повинні доплатити? Ми домовлялися, ми думали, ви все прорахували. А коли отак от з кошторисом, все становиться на свої. Люди підписують, а то вже їх питання. Читали вони, не читали.
То вже таке. Це нас добре навчило на державних об'єктах, як би так сказати. Там завжди все чітко, все те, що записано. Те забудувало таке, вони там на державних об'єктах самі що роблять кошториси. Я пам'ятаю, на один об'єкт приїжджаю, це от перила оці, а треба нові нерж-, з нержавійки робити. Вони так кажуть усно, а у них на локальному кошторисі жалюзі на вікна дві штуки написано. <laughs> Розумієте? А там все чотенько, коли у тебе все по бумажечкам. Бумага все терпить. І нагадую, що нам потрібні будівельники. Ну, зараз вийду на вулицю. Нагадую, що нам потрібні будівельники по Борисполю, по Києву, по Гостомелю, по Бучі. Універсали, з підсобниками ми не працюємо. Це ви можете собі набирати підсобників. З будівельниками ми теж по такому ж кошторису все домовляємося по вартості, по всьому цьому. Отут у нас така, ну, хтось на відео бачив, одна із майстерень, складів з інструментом. Будівельники потрібні зі своїм інструментом бригади. Этот. А що ще? Но коли чогось у вас не вистачає, ми спокійно можемо довести. У нас інструменту дуже багато, штукатурні станції, і безвоздушні апарати покрасочні, і пилісоси, це три штуки. Ну, коротше, інструмента дофіга, сварки. Ну, все є. Для будівництва є все, для поточних ремонтів внутрішніх. Так що будівельники потрібні. Звертайтеся, все на сайті, на майстерня крапка ком крапка ю а. Плюс програму, ту, що я вам розповідаю, ви теж там качаєте. Посилання під відео. І я вам зараз ще покажу, вообще, ну, що як на бумагі я показав, а як вони виглядають в програмі, це теж зараз покажу. А ось саме як просто це робиться в цій програмі. Запускаємо майстерню кошториса. Зараз версія один точка один. Ви ж відео дивіться, ну, переходьте по каналу, там є огляд її. Ну, давай запускайся. Запускається. Тут автоматом запускається наш сайт. Потім я це уберу. На сайті вже з'явилася генерація ку ар-кодів, якщо вам треба. Ну, коротше, тут ми не закриваємо, просто сворачуємо. Щоб Google думав, що ви там довго сидите. Ну, це ваша благодарність до, до нас за програмку. Так, і що ми далі від цього робимо? Нам треба з вами відкрити этот проєкт, завантажити, завантажити проєкт.
Перерахунок, то підготовка туалети, база. І от все, то, що я вам показував в Excel, у нас відкрилося. Що ми можемо робити тут? Тепер постійно, ну, у нас змінився, да, там, об'єм, квадратура плитки, ну, там, чи ґрунтування, ну, неважно якої позиції. Ми беремо редагувати кількість. Було, скільки там? Кількість чотири квадратних метри, це підлога. Нам стало вісім. Нажимаємо вісім, все, ок. Сума перерахувалася, загальна вартість. Там, так іде справа ж в тому, що ми заходимо в показати додані матеріали і дивимося. У нас в ґрунтуванні є ґрунтовка, да? Кількість один і шість літра іде на наші вісім квадратних метрів. Ціна за літр шістдесят п'ять гривень, загальна вартість сто чотири гривни. сто чотири, ну да, так воно і виходить. Якщо ми знову міняємо на чотири квадратних метра, редагувати кількість на чотири. Єсть. І тепер показати додані матеріали. І у нас стало з вами вже не один і шість літра, а нуль вісім літра ґрунтовки на чотири квадратних метра. Та ні, нормально. нуль нуль два, по-моєму, нуль два на квадратний метр закладений, нормально. Так. І також по іншим. Коротше, все можна змінювати. Все потім витягує, експортується в Excel. Прайс витягується окремо. Ну, дуже гарна програмка. Ну, а додавати, як у всі ці матеріали, посуду у нас, допустим, надо, так, ці матеріали, ну, ось нам в підлогу, наприклад, що ще потрібно додати? Додати посуд. І ми просто там, ну, я не знаю, що ми в підлогу там, та ж відео, стяжка. Додати до кошторису. п'ять штук ми ставимо, бум. І тепер дивимося, да? Раз, програма вартість перерахувала вже. Встановлення унітазу три тисячі за штуку, п'ять штук на шістнадцять тисяч. Що в нас входить в встановлення унітазу? Показати додані матеріали. А у нас іде гофра під унітаз, котра вартує триста гривень за штуку. А загальна вартість матеріалу в цій послугі півтори тисячі гривень. Отак от працює ця. І ми тепер ми його видаляємо, унітаз. Так що підписка, лайк, качаємо програму. Обов'язково. Та не зберігати, скасувати, не хочу.